Уявіть собі, ви купили iPhone, але користуєтесь ним тільки як будильником. І це те, як зараз більшість користується chat gpt. Відправили запит, отримали результат як Google, тільки покращений. Але є інший підхід – зробити свого персонального AI-асистента, який буде мислити як ви, який має ваші знання. І сьогодні я покажу, як за п'ятнадцять хвилин налаштувати свого персонального асистента без кодування. Окей, chat gpt розумний, але він не знає, хто ви. Це все, все одно, що піти на консультацію до лікаря незнайомого, який не знає вашої історії хвороби. Вам прийдеться дуже довго пояснювати, що у вас болить і, і що з вами. А тепер уявіть, ви маєте індивідуального асистента, який знає все про вас, знає про ваші компанії, про ваші цілі, про ваші задачі. Він має ваші документи, він може їх аналізувати і використовувати всю цю інформацію так само, як ви користуєтесь нею для прийняття рішень, для створення якихось продуктів. Я створив цілу команду таких асистентів. Один для маркетингу, інший для е, перевірки документів і договорів. І замість того, щоб кожен раз писати двадцять рядків тексту і запиту, я пишу йому один раз і коротко. Ось договір з потенційним партнером. Перевір, будь ласка, його на відповідність нашим правилам і підсвіти ризики. І він точно знає, на які ризики звернути увагу, які умови нам підходять, а не, чи не підходять, і е, видасть мені дуже змістовний результат. А якщо це так круто, то чому більшість не користується цим? І тут є декілька причин. Перша, більшість просто не знає про те, що така функція існує, хоча її запровадили ще в двадцять третьому році. Друга причина – це виглядає складно. І так, треба витратити трошки часу і продумати е, інструкцію для цього індивідуального бота, завантажити файли. Але ти робиш це тільки один раз. І далі постійно користуєшся результатами. Інша причина – багато не розуміють, навіщо це їм. І тут найцікавіше. Я відстежував, скільки реально такі індивідуальні асистенти економлять мого особисто часу, і дійшов до висновку, що це близько десяти-п'ятнадцяти годин на тиждень, що дуже багато. Також менше стресу від спілкування з G P T. Перевірили на нашій команді. Раніше ми постійно чули, як хтось лається на G P T, е, працюючи з ним. Після впровадження індивідуальних і персоналізованих асистентів ми навіть заміряли е, сентимент діалогів з G P T, і негативу стало втричі менше. І найголовніше – це постійний системний очікуваний результат.
І зараз ви побачите, що ми можемо створити його разом з вами за декілька хвилин. Але для початку давайте покажу на реальному прикладі різницю між е, персоналізованим асистентом і звичайним чат gpt. Я для компанії Talentech, для нашої команди налаштував е, персонального бізнес-коуча і бізнес-ментора. В нього є спеціальні інструкції, як і на які питання він може відповідати. І давайте зараз задамо пита- одне і те ж питання цьому персоналізованому асистенту і звичайному чат gpt. Я підготував питання на тему: ми з командою думаємо про те, щоб звільнити одного співробітника, і маємо деякий сумнів. Що нам робити? Я прям це питання копіюю і вставляю. Давайте почнемо з звичайного чату G P T. Дивимось на результат. Що він нам каже? Окей, так, це tough, це жорстке рішення, треба його добре обдумати. І він нам пропонує поступово кроки. Треба визначити причину, оцінити факти і таке інше. І тут багато різних порад. Тепер давайте те ж саме питання задаємо ось цьому Talentech бізнес-коучу. Те ж саме питаємо, що нам робити? І він далі, дивіться, що він пише. І він цитує принцип, е, який ми з командою прийняли. Що якщо ми почали сумніватися і почали обговорювати е, про звільнення якогось співробітника, значить, пора його звільняти. Ми не будемо витрачати час, місяці на дослідження, на аналіз, тому що у декількох людей вже є сумнів. І як бачите, він нас повертає одразу до тих принципів, які ми напрацювали роками е, спільної роботи. І нам не потрібно проходити через всі кроки, які загальний G P T пропрацював, тому що ми своїм досвідом вже маємо ці принципи і слідуємо їм. Він економить нам дуже багато часу і повертає нас до наших цінностей, до наших принципів. Ну що ж, готові створити свого власного персонального асистента? Поїхали. Для цього вам потрібно, по-перше, мати платну підписку на чат gpt. Вона у вас називається ChatGPT Plus. Далі заходимо в меню My G P Ts. І ось тут зверху у вас є «Створити новий G P T».
Натискаємо сюди. Заповнюємо назву, заповнюємо опис і саме найголовніше, заповнюємо інструкції для цього асистента. Давайте уявимо, що нам потрібно створити персонального асистента для відповідей на запити наших клієнтів. Тобто такий Sales Customer Support Assistant. Для продукту у нас є Talanteer, кар'єрний ментор. От давайте для цього продукту створимо Sales Customer Support асистента, який буде відповідати на запити клієнтів. Отже, ми так і пишемо: Talanteer Sales Customer Support. Далі. Опис можете написати будь-який, але тепер найголовніше — це інструкція. Я підготував заздалегідь інструкцію. Вона досить детальна, як бачите. І ми її копіюємо, я зараз по ній пройдуся. Вставляємо цю інструкцію в поле інструкції. І далі дивіться, що я йому кажу, який контекст я йому задаю. Я йому кажу: ти sales асистент, ти маєш вести себе як sales асистент в компанії Talanteer, що є A I кар'єрним ментором. Твоя робота — відповідати на запити клієнтів. Ти маєш бути дружнім, спокійним, професійним. І багато інших інструкцій, які я хочу, щоб наші реалії Sales і Customer Support агенти враховували при спілкуванні з клієнтами. Наприклад, я кажу: ось е, офіційний сайт наш, і використовуй, будь ласка, при відповідях інформацію про ціни, про продукти, про наші особливості з, е, з нашого офіційного сайту. Також використовуй опис продукту, який ми прикріпимо тобі до е, інструкцій. Тобто, як бачите, досить детально розписую, що я від нього очікую. Ось, е, ви, відповідно, можете задавати е, свої інструкції для вашого кейсу. Також я йому пишу: якщо тебе запитують а, про щось і у тебе немає, наприклад, достатньо інформації, ти можеш перенаправити клієнта на ось цей імейл або на ось цей телефон для прямого контакту вже з агентом. Ось деякі принципи а, прописую. Далі, що нам потрібно зробити, це додати ще більше контексту. Ми заздалегідь підготували файли з описом продукту Talanteer, послуг, позиціонування, е, хто наші клієнти і таке інше. Також ми підготували цінності, які потрібно враховувати при спілкуванні з клієнтом. І ми завантажуємо, ось тут є блок знання, ми завантажуємо ці файли, завантажуємо опис продукту, завантажуємо всі ці цінності.
Ось так от прикріпляємо три файли. Ви можете прикріпити скільки завгодно. Тобто, чим більше контексту ви йому дасте, тим краще. Файл завантаження, додаткові знання є. Далі ми йому залишаємо можливості для пошуку, для використання генерації картинок, якщо вам потрібно буде в контексті згенерувати картинки. Ще один пункт налаштування – це задати йому стандартні запити, які ви- якими ви дуже часто будете користуватись. Наприклад, для цього агента частий кейс буде: "Дай відповідь на ось це конкретне запитання клієнта". І ми так і пишемо. Uh, answer to this specific question. Все. Ось. І таких стандартних запитань ви можете те- також задати декілька. Отже, ми налаштували, задали йому стандартну інструкцію, ми задали йому додатковий контекст, ми задали йому базові стандартні запитання, які він по типу повинен обробляти, і нажимаємо «Створити». Далі ви можете дати доступ команді або користуватись тільки самі. Я для цього прикладу буду користуватись сам ним. Натискаємо "Створити". І ви отримуєте посилання, і можемо переглянути результат. Отже, ми бачимо наш а, Palantir асистент Customer Support. Тепер давайте порівняємо, як працює цей персоналізований Customer Support асистент з стандартним чат G P T. Отже, уявіть, є запит від клієнта, він хоче дізнатися, що входить до платної підписки. Отже, ми написали, що входить до платної підписки. Ми нічого не пишемо ні про продукт, ні про що це за компанія. Клієнт просто написав, що входить до платної підписки. І натискаємо Enter. Тепер дивимося, що видає нам наш е- персоналізований G P T. І як бачите, він вичитав всю інформацію з нашого сайту, він вичитав всю інформацію з опису продукту і видав дуже-дуже детальну інструкцію, що саме відповісти е- цьому клієнту. Тепер давайте порівняємо, що буде, якщо я введу той самий запит в е, стандартний чат G P T. І зрозуміло, що так ніхто не буде робити, що для того, щоб отримати відповідь На таке запитання потрібно дати G P T сильно більше контексту. І в більшості випадків ви додасте, знову ж таки, файл з описом продукту, ви скопіюєте всі ваші а, пропозиції, ціни і додасте це все до промпту і отримаєте відповідь. Але на це все кожен раз ви будете витрачати час. Ось. Але а якщо я цього не зроблю, то ми отримаємо ось такий результат. Я ввожу це саме запитання в стандартний G P T. Він намагається щось знайти в інтернеті, не знаю, що він планує там знайти. І дав мені відповідь про стандартні платні підписки на Netflix, Disney плюс, YouTube Premium. Звичайно, ми йому не дали контекст, і він видав нам що завгодно. А це просто для прикладу, щоб ви розуміли, наскільки ефективніше і швидше можна працювати з індивідуальними персоналізованими асистентами Custom G P T. І як ви помітили, я спілкуюся з ним англійською мовою і налаштував його на англійську мову. Але ви можете налаштувати його під будь-яку мову, українську чи та, яка вам зручніше. І він буде відповідати вам тою мовою, якою ви захочете. І так, ваш план на сьогодні. Виберіть одну повторювану задачу, яку ви робите часто щодня. Наприклад, відправка листа клієнтам, відповіді на запити клієнтам, підготовка презентацій, текстів для е, соцмереж. Опишіть кінцевий результат, який ви очікуєте. Налаштуйте під цю задачу персоналізованого асистента, опишіть йому детальну інструкції, додайте йому знань у вигляді файлів, описів ваших продуктів, ваших правил, вашого стилю спілкування і почніть його використовувати щодня і економити десятки годин на тиждень. І у вас є два варіанти. Або продовжити спілкуватися з ChatGPT як з Google, або отримати ефективного персонального асистента, який підвищить вашу продуктивність в рази. Напишіть в коментарях, для якої задачі ви би хотіли створити свого персонального асистента, я допоможу вам написати інструкцію для цієї задачі. В наступних відео я розкажу, як інтегрувати такі персональні асистенти в роботу вашої команди. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.